Тим, хто живе у місті Дніпро, мабуть, цікаво буде знати про історичні, культурні і мальовничі місця поруч з містом. Одне із них називають Дніпровською Ірландією, Новою Зеландією або Дніпровською Швейцарією. Це Балка Сажівка. Вона знаходиться на окраїні міста на березі річки Дніпро. Це глибокий яр, який у давнину був покритий густим лісом. Сажівка відіграла важливу роль в історії Дніпра. У давнину вона була джерелом деревини та сажі, а в дев'ятнадцятому та двадцятому століттях у балці розвивалася промисловість. Перша згадка про балку Сажівку зустрічається у літописах тринадцятого століття. Тоді балка була відома як Сажа. Назва пов'язана з тим, що у балці видобували сажу, яка використовувалася для виготовлення пороху. У сімнадцятому столітті в балці був монастир, а в дев'ятнадцятому в ній збудували кілька промислових підприємств, у тому числі чавуноливарний завод. Там і досі є залишки монастиря та заводу. В даний час Балка Сажівка є одним із наймальовничіших місць Дніпра. Вона вкрита густим лісом, в якому мешкають різні тварини та птахи.
Сажівка має і свої легенди. Наприклад, про затоплений монастир. Заснований у сімнадцятому столітті монастир був присвячений Миколі Чудотворцю. В ньому зберігалися цінні реліквії, у тому числі чудотворна ікона Святого Миколая. Коли монастир зруйнували, ікону заховали у підземелля і замурували вхід до нього. Кажуть, що вона й досі перебуває там і не втратила свою чудотворну силу. Ще одна легенда розповідає про привидів, які мешкають у балці Сажівка. Кажуть, що там можна побачити примар ченців, які були вбиті під час руйнування монастиря, а також примар робітників, які загинули на промислових підприємствах. А ще у балці Сажівка часто бачать білу пані, яка жила тут за дуже давні часи. Гарна й добра дівчина Марія оплакувала свого вбитого на війні коханого і своїми сльозами наповнила річку Дніпро, води якої стали білими від чистоти і невинності Марії. Балка Сажівка красива у любу пору року і приваблює багато людей і є популярною туристичною пам'яткою.